Переможний дубль у столиці. Протягом 2 днів БК «Кіровоград» обіграв одразу два київські клуби. Найскладнішим був перший суперник «Авангард», який також претендує на підвищення у класі. Наші земляки знали, як грати з підопічними відомого у минулому гравця столичного «Будівельника» Андрія Підковирова.
Команда возрастная там. Вот, они играют медленный баскетбол, поэтому первым нашим самым главным козырем должна быть скорость. Быстрый вынос мяча, быстрый переход от защиты в нападение. Вот это самое главное, что должно нам помочь в игре с «Авангардом».
Але у першій чверті поєдинку спрацював план на гру досвідченіших киян та їх тренерського штабу. Найактивнішими у складі «Авангарду» були екс-форвард збірної України та клубів Суперліги «Київ» і «Донецьк» Олег Салтовець та володар Кубка України у складі черкаських «Мавп» Михайло Насеннік. Перевага киян у стартовому періоді іноді сягала 11 очок. І лише влучні кидки на останніх хвилинах чверті Станіслава Овдієнка та Іллі Мосюка дозволили кіровоградцям майже наздогнати суперників 28-31. А у другу чверть виграли наші земляки 26-19. Господарям так і не вдалося нейтралізувати американського легіонера БК «Кіровоград» Деандре Мейса, який постійно перегравав захист «Авангарду» і набрав 28 очок. Тож на велику перерву команди пішли за рахунку 54-50 на користь кіровоградців. Гра нервів продовжувалася і у наступних періодах. Кульмінація поєдинку настала на його останній хвилині. За 26 секунд до завершення гри один з лідерів киян Михайло Насеннік зрівняв рахунок 94-94. Наставник наших земляків Ігор Чигринов бере тайм-аут, після якого форвард Кіровограда Олександр Берхін ставить переможну крапку у цьому захоплюючому поєдинку 96-94. А наступного дня навіть втома не завадила нашим баскетболістам без проблем обіграти іншу столичну команду БК «Київ» «Вовча зграя» 108-60 і повернути собі другу сходинку у турнірній таблиці. Олександр Сметанко, новини спорту.